Десять найважливіших подій цього тижня в Ірпінській громаді. В Ірпені попрощалися із захисником України Андрієм Гончаренком. Він загинув на Донеччині. Почалося відновлення будинку на десятій лінії чотири А в Ірпені. Тристоронню угоду про відновлення багатоповерхівки підписали компанія «Екософт», Ірпінська міська рада та фонд відновлення міста. В Ірпінському шахово-шашковому клубі пройшов чемпіонат громади з шахів серед дорослих. Організаторами виступили молодіжний парламент та інформаційне агентство ай ті ві. У Бучанському районному управлінні поліції новий начальник, підполковник поліції Андрій Маланчук. Ірпінь відвідав міністр освіти Словацької республіки Даніель Бутора. Відбулася позачергова сесія Ірпінської міської ради. Це була найкоротша сесія року. Тривала десять хвилин. Ірпінь відвідала делегація з Австрії на чолі з головою Національної ради Вольфганом Соботкою. Вперше зустріч з іноземними гостями відбулася на території міського храму. Новий міст через ріку Ірпінь в Романівці відкриють вже до кінця року, повідомив мер Ірпеня у коментарі журналістам ай ті ві. До Ірпеня з нагоди Всеукраїнського дня бібліотек завітав тимчасовий виконувач обов'язків міністра культури Ростислав Карандєєв. Освітян Ірпінської громади привітали з професійним святом.